Шановні пенсіонери, дорогі друзі, сьогодні я, юрист у сфері пенсійного забезпечення, звертаюся до вас із надзвичайно важливою новиною, яка без перебільшення вже викликала справжню бурю емоцій по всій країні. Схоже, пенсійний фонд справді приготував для нас щось таке, що здатне перевернути уявлення про майбутнє виплат. Тож, чи справді вам виплатять відразу усе, що заблокували? Чи нарешті відновляться виплати і спроститься ідентифікація, яка останнім часом стала для багатьох справжнім випробуванням? Давайте розберемося разом, адже правда завжди лежить десь посередині, а в нашому випадку у деталях. Останні місяці принесли в життя мільйонів українських пенсіонерів хвилювання та невизначеність. Ще до початку повномасштабного вторгнення система пенсійного забезпечення була відносно стабільною для більшості громадян, які проживали на підконтрольній Україні території. Звісно, завжди були ті, хто вважав свою пенсію несправедливо малою, а законодавство занадто складним. Проте загалом процедури були зрозумілі, а ризик раптового блокування виплат був мінімальним, якщо не брати до уваги окремі випадки шахрайства чи технічних помилок. Більшість пенсіонерів спокійно отримували свої кошти на картки або через пошту, не стикаючись із необхідністю регулярно підтверджувати свою особу чи місце проживання перед пенсійним фондом. Основною вимогою було, як правило, періодичне використання картки або особистий візит для вирішення якихось специфічних питань, але не масова тотальна перевірка. Проте, як це часто буває, війна внесла свої надзвичайно жорстокі корективи. Мільйони українців були змушені залишити свої домівки, виїхати за кордон або переміститися в інші регіони країни. Зрозуміло, що в таких умовах для забезпечення контролю за цільовим використанням державних коштів і для запобігання можливим зловживанням виникла потреба в більш жорсткій ідентифікації отримувачів пенсій. Особливо це стосувалося тих, хто опинився за кордоном на тимчасово окупованих територіях або мав статус внутрішньо переміщеної особи. Уряд справедливо намагався переконатися, що пенсії отримують саме ті люди, яким вони призначені, і що кошти не йдуть на фінансування ворога чи подвійні виплати. Але те, що мало б стати запобіжним заходом, обернулося для багатьох справжнім бюрократичним пеклом. Проблема набула катастрофічних масштабів вже з 1 січня цього року, коли почалося масове блокування пенсій для тих, хто не пройшов ідентифікацію. За різними оцінками, це торкнулося від 500 тисяч до 1 мільйона 300 тисяч осіб, тобто фактично кожного десятого українського пенсіонера. Уявіть собі, людина, яка все своє життя віддала праці, сумлінно сплачувала податки, а тепер на схилі літ залишається без єдиного засобу до існування. Це не просто цифри, це мільйони зламаних доль, це реальна біль і страх.
Пенсійний фонд України виявився абсолютно не готовим до такого напливу бажаючих пройти ідентифікацію. У відділеннях по всій країні утворилися величезні черги. Літні люди змушені були стояти на морозі під час повітряних тривог годинами, а то й цілими днями, аби лише потрапити на прийом. Фізично пенсійний фонд просто не встигав опрацювати всі звернення. Це викликало справедливе обурення та паніку серед пенсіонерів, які відчули себе покинутими та зневаженими державою, якій вони присвятили своє життя. Дехто навіть не міг дістатися до відділення через стан здоров'я або відсутність транспорту, особливо у віддалених населених пунктах. Ми бачимо, як система, яка мала б захищати, стала джерелом невимовного стресу для найбільш вразливої категорії громадян. Люди, які все життя тяжко працювали, будували цю країну, виховували дітей, а тепер, коли їхні сили вичерпані, опиняються сам на сам із бюрократичною машиною. Ця ситуація викликає глибоке розчарування і відчуття несправедливості. Дуже часто доводиться чути від своїх клієнтів: та невже держава забула, скільки років я віддала цій роботі? Невже мій труд нічого не вартий? Саме тому зараз я попрошу вас зробити невеличку, але дуже важливу річ. Прямо тут, під цим текстом у коментарях, напишіть, будь ласка, дві цифри: ваш загальний стаж роботи і розмір пенсії, яку ви за нього отримуєте. Нехай кожен побачить, як держава оцінює 30, 40 або навіть 50 років чесної, невпинної праці. Давайте разом подивимося, у кого з вас стаж роботи найбільший, а пенсія за нього, на жаль, найменша. Це не просто цифри, це ваша історія, ваша гордість, ваш внесок у розвиток нашої країни. Нехай ці цифри стануть голосом мільйонів тих, хто сьогодні відчуває, що їхню працю знецінили. Ситуація стала настільки критичною, що влада не могла її ігнорувати. Відбулося екстрене засідання, на якому міністр соціальної політики Денис Улютін визнав усю складність становища. І ось тут ми підходимо до тієї самої хорошої новини, про яку говорилося на початку. Уряд, усвідомлюючи неможливість опрацювати таку кількість звернень у стислі терміни та бачачи страждання людей, запропонував продовжити термін для проходження фізичної ідентифікації аж до 1 липня 2026 року. Ця пропозиція, яка, як очікується, буде прийнята найближчим часом на наступному засіданні уряду, дає значний перепочинок. Що це означає для вас? Насамперед, тим, кому вже заморозили пенсію у січні або лютому, отримають свої виплати назад. Їх розморозять і всі накопичені суми будуть перераховані. Це, безумовно, принесе тимчасове полегшення, дозволить людям знову отримати доступ до своїх коштів І видихнути з полегшенням. Це дає можливість розвантажити шалені черги в пенсійному фонді та консульських установах. Проте дуже важливо розуміти, це тимчасове полегшення, такий собі вільний подих, а не повне скасування вимоги ідентифікації. Пройти її все одно доведеться, але тепер у вас буде набагато більше часу. Отже, хто ж знаходиться у зоні ризику і кому ідентифікацію все одно потрібно буде пройти, аби після 1 липня 2026 року виплати не зупинилися знову? Це стосується трьох основних категорій громадян, які потребують особливої уваги. По-перше, це пенсіонери, які перебувають за кордоном. Якщо ви покинули Україну після повномасштабного вторгнення і отримуєте пенсію на українську картку, вам потрібно пройти ідентифікацію. Держава має переконатися, що ви живі, що ви саме той, кому призначена пенсія, і що кошти йдуть за призначенням. По-друге, це люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Для них ідентифікація є вкрай складним, а часом і неможливим завданням. Проте, з точки зору держави, існує ризик отримання подвійних виплат або використання коштів для підтримки окупаційного режиму. Тому ця категорія також підпадає під вимогу ідентифікації. По-третє, це внутрішньо переміщені особи, які переїхали з тимчасово окупованих територій, але з якихось причин не стали на облік як переселенці. Для таких осіб також існує ризик блокування виплат, оскільки їхнє місце фактичного проживання не завжди є однозначним для пенсійного фонду. Особливо важливо для цих трьох категорій, і це критичний нюанс, також поставити ту саму галочку про неотримання пенсії від Російської Федерації. Без цього навіть успішно пройдена ідентифікація може не призвести до відновлення виплат. Це зрозуміла вимога з боку української держави, яка прагне уникнути подвійного фінансування та будь-яких контактів з агресором. Звісно, уряд розуміє, що стояти в чергах у пенсійному фонді не найкращий варіант. Тому існує кілька зручних методів, як пройти ідентифікацію, не виходячи з дому або мінімізуючи візити до державних установ. Найшвидший і найзручніший спосіб – це авторизуватися у кабінеті Пенсійного фонду України за допомогою Дія підпису. Це займає буквально 3 хвилини вашого часу, якщо у вас вже є встановлена Дія і активований Дія підпис. Ви просто заходите на веб-портал ПФУ, обираєте вхід за допомогою Дія підпису, підтверджуєте свою особу через застосунок і все, ваша ідентифікація пройдена. Це справді ефективний метод, який дозволяє уникнути будь-яких черг і витрат часу на дорогу. Якщо у вас ще немає Дія підпису, варто витратити кілька хвилин на його оформлення. Це спростить вам життя у багатьох ситуаціях, пов'язаних з електронними послугами. Інший варіант – це записатися на відеозв'язок із працівником пенсійного фонду.
Ви можете обрати зручний для вас час та день, і оператор зв'яжеться з вами через відеоконференцію. Під час розмови вам потрібно буде показати свої документи, відповісти на кілька уточнюючих питань. Це також дозволяє пройти ідентифікацію, не виходячи з дому, і є чудовим варіантом для тих, хто не має доступу до Дія-підпису або не володіє комп'ютером достатньо впевнено, але може скористатися смартфоном. Якщо ж ви перебуваєте в Україні і надаєте перевагу особистому спілкуванню, ви можете відвідати відділення Ощадбанку або Приватбанку. Ці банки мають відповідні домовленості з пенсійним фондом щодо проведення ідентифікації. Просто зверніться до менеджера, поясніть свою ситуацію, і він допоможе вам пройти цю процедуру. Це зручно, якщо ви все одно регулярно відвідуєте банк для інших операцій. Для тих, хто перебуває за кордоном, передбачена можливість пройти ідентифікацію через консульські установи України. Ви можете звернутися до посольства або консульства у країні вашого перебування, подати необхідні документи. Проте тут є певні нюанси. На жаль, не всі консульства можуть оперативно опрацьовувати такі запити через велике навантаження та обмежену кількість персоналу. Деякі пенсіонери скаржаться на довгі черги, відсутність можливості записатися або на те, що консульства відмовляються приймати документи, посилаючись на відсутність відповідних повноважень. Тому цей метод, хоч і передбачений законом, на практиці може виявитися не таким простим. І нарешті є ще один дуже важливий нюанс, який стосується навіть звичайних пенсіонерів, які живуть в Україні і не є внутрішньо переміщеними особами. Головна загроза для них – це відсутність руху коштів на банківській картці, на яку надходить пенсія. Існує правило 6 місяців. Якщо протягом півроку по вашій пенсійній картці немає жодної транзакції, ані зняття готівки, ані оплати в магазині, ані будь-якого іншого руху коштів, пенсійний фонд має право заморозити вашу пенсію. Система інтерпретує це як ознаку того, що карткою, можливо, ніхто не користується, а це своєю чергою може свідчити про відсутність отримувача. Тому моя порада дуже проста, але надзвичайно важлива. Хоча б раз на місяць здійснюйте якусь транзакцію зі своєї пенсійної картки. Купіть щось у магазині, оплатіть проїзд, поповніть мобільний рахунок, перекажіть невелику суму родичам. Головне, щоб був рух коштів. Не складайте гроші на картці без руху, думаючи, що це найбезпечніший варіант. Навіть найменша операція з карткою є сигналом для пенсійного фонду про те, що картка є активною, а її власник живим і присутнім. Це допоможе уникнути неприємностей та блокування виплат, які можуть здатися абсолютно безпідставними. Підбиваючи підсумки, можна з упевненістю сказати, пенсіонери отримали відстрочку.
Блокування, які почалися з нового року, будуть призупинені до літа 2026 року. Уряд нарешті визнав неготовність системи до масових перевірок і відреагував на величезний суспільний резонанс. Проте це лише пауза, а не повне скасування вимог. Усім, хто перебуває в зоні ризику, тобто пенсіонерам за кордоном, жителям тимчасово окупованих територій та незареєстрованим ВПО, варто скористатися цим часом і спокійно пройти ідентифікацію. Використовуйте електронні сервіси, такі як Дія підпис або відеозв'язок, щоб закрити це питання і не чекати нового колапсу в липні. Ваші права мають бути захищені, а ваш доступ до законно зароблених пенсій безперешкодним. Не дозволяйте бюрократії ставати на заваді вашому добробуту. А тепер, повертаючись до нашого початку, до гучного заголовка про те, що пенсійний фонд нібито обрадував пенсіонерів і виплатить відразу усе, чи справді ви, особисто ви, відчуєте, що держава виплатить усе і поверне вам все, що належить за роки чесної праці, чи це лише чергові обіцянки, які з'їсть інфляція та бюрократія ще до того, як гроші до вас дійдуть? Напишіть свою думку в коментарях. Нам усім важливо почути ваш голос.